Зібравшись велелюдною громадою біля місцевого храму Успення Богородиці, мешканці села Сівка-Калуська по-українськи гостинно радо вітали митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина. Особливо щиро до почесного гостя зверталися діти, декламуючи вірші, співаючи пісні. Архієпископ прибув до цього мальовничого куточка Калущини, щоб взяти участь у святочній божественній літургії і, звичайно ж, у обряді освячення оновленого після пожежі храму, спорудженої дзвіниці. Усі разом, помолившись, відчули благодать Духа Господнього під час архієрейської служби Божої, який наче витав над ними, наповнюючи душу спокоєм та миром. Відтак довгоочікувана мить здійснено обряд освячення храму, окроплено свяченою водою. Безперечно, що парафіяни щиро вдячні усім, хто долучився до оновлення храму. Від митрополита Івано-Франківського за ревне служіння церкві грамоти подяки отримали Михайло Климишин та місцевий парох храму отець Володимир Кривцун. Я щиро радий із того, що мав можливість сьогодні спільно із вами молитися у цьому храмі, зауважив, звертаючись до громади, митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин.
Вибачте мені, трохи я до вас спішив. Радий, що ви мене дочекалися. Радий, що я з вами молився, міг вас благословити, що ви маєте таку гарну святиню, не тільки одну, але й дві. Бо пам'ятаю, що і попередньо приїжджав святити, цю освячувавши, напевно, владика Сафрон Мудрий. Ну а сьогодні я також можу з вами молитися і вас благословити. Храм гарний, світлий, дуже гарно в ньому молитися. Дай Боже, щоб таких більше переживань, які ви пережили, щоб більше не сталося. Я сьогодні хочу подякувати всім, хто причинився для віднови храму, що ви в такий короткий термін зробили відновлення храму, що навіть немає знаку, що було тут таке нещастя. Нехай вам всім всемилостивий Господь усім благословляє.
Привітати громаду Сівки Калуської, адже у кожному селі храм Господній, ще й храм душі, приїхав голова районної ради Василь Дзунза, який також спричинився до спорудження нової дзвіниці.
Сьогодні в нашому районі, в вашому, нашому селі Сівка Калуська величава подія. Відновлення освячується по-новому наша святиня. Я пригадую ті роки, коли ми починали його будувати. Це ще посвята була на початку 2001-2002 року. Тоді дуже важко було нам, але з Богом ми разом з людьми і влада зуміли побудувати цей храм, де дійсно ми тішимося, що сюди приходять люди, особливо тішимося, що сюди приходить молодь, наші діти, щоб ми в душі завжди були з Богом, щоб ми прийшли і помолилися, і в думці подумали про те, що ми маємо зробити кращого Один другому, цілому для свого села, для свого краю, для нашої України.
Очільник районної ради, висловлюючи подяку, вручив грамоти. Щиро подякував всім, хто вніс свою лепту у відновлення храму і спорудження дзвіниці, місцевий парох отець Володимир Крицун.
Ми тішимось і радіємо, що маємо ту можливість вітати тут, в цьому Божому храмі, відновленому після тої стихії. Тут на ньому потрудилися всі, кожен вніс свою лепту у віднову твого храму. Також будівництво тої дзвіниці, на купівлю дзвона. І сьогодні ми маємо те велике свято, наш духовний пастир, наш батько духовний нашої єпархії, преосвященний архієпископ і митрополит Кир Володимир, приїхав сюди, щоб всіх нас благословити. Я вітаю вас, владико, радості, щастя в вашому житті, Божого натхнення на тій Божій ниві.
Спільне виконання «Многая літа» на прославу Господу, і усі разом вирушили до оновленої дзвіниці, яку цього ж дня теж було освячено благодатними краплями. Двері храму у Сівці Калуській відчинені для кожного, хто прагне спілкування із Богом, адже любов Господня безмежна.